Мир вам! Нехай мир Божий буде у ваших серцях, нехай мир Господній буде у вашій родині, вашій сім'ї і всій нашій країні. І сьогодні ми хочемо вам запропонувати нову тему і познайомити з нашим гостем з міста Чернівці. Шановні добродії, дорогі брати і сестри, знайомтесь, будь ласка, наш гість Савелій Бак, місто Чернівці, він пастор церкви «Дім миру». І вони разом з дружиною виховують 5 дітей. А наша тема – нове народження. Вітаю, Савелій.
Вітаю, вітаю, Володимир, вітаю.
І ми говоримо про нове народження. Це прекрасна, чудова тема. І ми будемо намагатися за цих 20 хвилин розкрити цю тему. Наскільки ми встигнемо. А що не встигнемо, люди хай прочитають, наші глядачі, в Слові Божому там все написано, і Господь відкриє.
Звичайно. Да.
Хто говорив про нове народження, про народження згори?
Хто мав право про це говорити, да.
Хто мав право? <laughs>
Хто мав право і хто й говорив, це людина, про яку всі знають. Звичайно, це Ісус Христос, який прийшов з гори, зверху, з неба. І Христос говорив про себе, що Він посланник Отця, що Він зійшов з гори, що Він є хліб життя, що Він є двері для отари, або для овець, або для дітей Божих, для того, щоб війти в Царство Боже. І ця людина, яка зійшла зверху, з неба зійшла, він говорив про народження згори. Він сказав людям, що необхідно народитися згори. І про це ми читаємо в Євангелія від Івана, 3 розділ, 3 віршем. Ісус Христос звертається до Никодима, про якого ми пізніше дещо розглянемо, пороздумуємо. Але <clears throat> написано так. Христос звертається до нього і каже: «По правді, по правді, кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Ісус Христос, Він говорив про народження згори.
Це він тільки мав право це говорити.
Ну, народження фізичне, воно якби нам, <laughs> людям, зрозуміло, дитина народилася, людина народилася. А от що означає, як розуміти народження згори, народження, нове народження?
Коли люди чують про нове народження або народження згори, звичайно, відродження ще, да, виникає запитання, звичайно, в людей, які родилися фізично, а що це таке?
Або відродження, ще кажуть. Так.
Що це можливо ще раз десь у утробу матері повернутися і знову народитися?
Ну так Никодим говорив.
Це так і Никодим десь таке сказав. Це є, звичайно, народження друге вже, духовне народження. Якщо перше народження – це фізичне, з цим ми стикаємося кожного дня, люди зустрічаються і розуміють, що це є народження фізичне. Навіть не виникає і питання, чи є це народження, чи ні, бо воно є реальне, реальне фізичне народження. Людина приходить в цей світ, народжується, приходить в цей світ, вона відчуває цей світ, живе у цьому світі, дихає повітрям, спостерігає за життям, рухається, працює.
Ну, живе, значить народився.
Зрозуміло. Да. Так само і відбувається друге народження. Воно приходить, є друге народження, це духовне народження, народження від Бога. Друге народження – народження від Бога. Це є народження нове, переродження, народження згори.
Тобто це здійснює Господь Бог.
Амінь. Да.
Каже, треба народитися згори, то це Бог здійснює.
Це вже йде від Бога. Каже, народження від Бога. Це Бог робить.
І тут у цій розмові, якщо хто хоче, може почитати, це Євангеліє від Івана, нагадую, це третій розділ, це розмова Ісуса Христа з вчителем ізраїльським Никодимом. І тут Христос щось обіцяє тій людині чи тим людям, які народилися згори.
Да. Можна знову зробити паралелі, провести паралелі. Народження фізичне, воно теж щось приносить цікаве. Це життя на цій землі. Правда? Коли народжується людина фізично, вона, як ми вже говорили, вона бачить цей світ. Так само народження духовне, воно приносить щось. Або Христос обіцяє тим, хто відроджується духовно, Христос обіцяє побачити Царство Боже, як ми тут вже і читали. Каже Христос Никодиму, по правді, по правді, кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Царство Боже. Або ще він нижче говорить у 5 вірші, по правді, по правді, кажу я тобі, коли хто не родиться від води і духа, той не може увійти в Царство Боже. Христос обіцяє тим, хто народжений згори, побачити і увійти в Царство Боже.
Багато людей, вони сподіваються війти в Царство Боже, вони хочуть, і дехто і прагне бути у Царстві Небесному. Як люди можуть себе обманути? Бо Біблія каже, не обманюйте себе, так? Але люди можуть себе обманути. Вони думають, що вони спадкують Царство Боже. Тобто інколи люди кажуть, ну, я непоганий чоловік, я людям роблю добро, від них теж очікую якогось добра. Я, в принципі, нікого, ну, якби, по великому рахунку там не обдурив, не обікрав, так, ну, в принципі, десь так, я не гірший за інших. Я, мабуть, один з перших кандидатів на Царство Боже. Але можуть вони себе обманути, так, і попасти в вічну загибель.
Да. Дуже часто люди сподіваються заробити Царство Боже
Ага, от це так.
добрими вчинками. І здається, що чим більше зроблять добрих вчинків, це десь гарантія війти в Царство Боже. Але стільки би людина добрих вчинків не вчинила, впевненості, що в Царстві Божому буде, немає. Немає. Бо
Ну, чому? Ну, людина ж добро робить. І тут, якби хтось збоку послухає, як це так? Ви що, проти добрих вчинків?
тут не проти добрих вчинків, бо тут входу в Царство Боже є умови, поставлені Богом. Не ми диктуємо умови Богові, що треба нам робити, що я буду робити, і ти маєш на підставі цього мене впустити в Царство Боже. Бог диктує нам умови. Хочете бути в Царстві Божому? Що необхідно зробити? Або що має відбутися точніше? Має відбутися переродження, відродження, народження згори. Треба стати дитиною Божою. Бо часто люди зсилаються ще на що? Що нібито він дає гарантію або думає, що вони війдуть в Царство Боже. Для прикладу, Никодим. Людина з ізраїльського народу, з народу Божого. І написано про нього, що він був фарисей. І на той час люди серед Ізраїля жили, це група людей, навіть можна сказати, партія, яка називалася фарисеї. Це досить люди гарні, релігійні вони були, гарні, добрі були.
Це така релігійна...
Навіть з цих людей брали зразок, приклад для життя. Йосип Флавій, історик, він у своїй книзі згадує про цих людей, про цю групу людей, і висловився так. Тоді навіть була поговірка, що якщо двоє попадуть в небо, з людей, з євреїв попадуть в небо двоє, то обов'язково серед них один має бути фарисей. Це точно. Тобто десь думали, що релігійність, вона дає право входу в Царство Боже. Релігійність не дає право входу в Царство Боже. Не може бути просто людина релігійна, на підставі цього має Бог пустити її. Або ще один є один із обманів.
Знання, просто я знаю, що Ісус Христос був на цій землі. Так, і Никодим так само сказав до Ісуса Христа: ми знаємо, що ти Христос, що прийшов від Бога. Ти учитель, який прийшов від Бога. Бо таких чудес, як ти чиниш, ніхто не може чинити, якщо з ним не буде Бог. Тобто Никодим знав, що Ісус Христос, Він прийшов від Бога. Але ці знання теж не дають право входу в Царство Боже. На сьогоднішній день ми живемо якраз в краї, де люди всі знають Ісуса Христа, навіть вітаються, слава Ісусу Христу. Но це не є підставою входу в Царство Боже.
Справа в тому, що ми грішні від природи.
Амінь.
І не може бути так, що Бога задовольнить справи грішної людини чи знання грішної людини.
Да.
Бог хоче, щоб цей грішник не просто заробив собі спасіння, а цей грішник перемінився.
Амінь.
Він змінився, так? Він поміняв своє серце, свою внутрішність, а ну, що це справи, ці добрі діла, так звані добрі діла, бо які там не добрі.
Да-да.
І часто буває, людина так грішить, а десь щось хоче, ну, заробити в Бога. Ну добре, я це погрішив, а тут тобі в церкві там кинув двадцятку, от, ну все, ти довольний, ну і все.
Ну да, <clears throat> бо там воно якраз пов'язано. Ну, зараз я ще так подивимося.
Що має робити людина для того, щоб отримати це нове народження? Ми кажемо, що це Бог робить, дає нове народження. А що від людини так вимагається? Як він це може отримати? Чи це від неї не залежить?
Щось залежить від людини, але більша частина від Бога. Але що залежить від людини? Що необхідно для того, щоб народитися духовно, народитися від Бога, або щоб Бог нас переродив? Що необхідно з сторони людини? Бог готовий робити цю справу, Бог готовий міняти людей.
Міняти душу, серце, мислення.
Да, змінювати, да, змінити людину, мишлення змінити, да, повністю її єство, природу її може перемінити, так як вже було підкреслено тобою, Володимир, що так людина, вона є грішна, грішна. І вона потребує зміни, вона потребує переродження. І що необхідно зробити? Це в першу чергу необхідно змінити ставлення, відношення до самого Господа Ісуса Христа. Бо Христос, даючи відповідь Никодиму, що необхідно зробити, Він говорить до нього, каже, ми вам свідчили, ми вам говорили, а ви нам не вірите. Тобто Іван Хреститель свідчив, Христос свідчив, але каже, ви нам не вірите, ви не вірите нашому свідченню. Тобто необхідно повірити те, що Христос говорить, повірити в Слово Ісуса Христа. Наступне, Христос дає чітку ілюстрацію, дуже гарну ілюстрацію для того, щоб людина могла переродитися. І він цю ілюстрацію бере із Старого Заповіту. Він цікаво говорить, це Никодим до Никодима звертається і каже, У 14 вірші 3 розділу. Як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути і син людський. Не всім зрозуміла ця історія. Для євреїв це зрозуміло, але якщо пояснити, трошки розказати, за часів ізраїльського народу, коли вони знаходились в пустині, вийшовши з Єгипту, проходили через пустиню, і в черговий раз народ почав грішити. Бог карає. Карає ізраїльський народ, пославши на них зміїв. Змії кусали, помирав, звичайно, народ помирали. І вони звертаються до Мойсея, народ до Мойсея звертається, щоб Мойсей молився до Бога і забрав цих зміїв. І що цікаво, Бог робить? Що Бог каже до Мойсея? Зроби мідяного змія, повісь на жердині, і кожен, хто буде дивитися на нього, буде жити. Життя фізичне тоді гарантував мідний змій.
Ну, Бог в такому випадку
Бог, Бог давав, але давав їм життя фізичне, то якщо навіть змій вкусив, вони, дивлячись на мідного змія, тобто слухались кого? Бога.
повірили та
Повірили Богові, зробили так, як Бог сказав. І вони залишалися живі. Я уявляю, народ ізраїльський на той час, вони лише, напевне, бачили змії десь пролазили, вони зразу дивилися на мідного змія. Вони зразу дивилися, що хотіли жити. Тоді Бог давав фізичне життя. Але Христос каже, так мусить піднесений бути й син людський. На сьогоднішній день всі люди вкушені, образно говорячи, змієм гріха. І всі люди, вони наслідують смерть. Фізичну, духовну смерть наслідують. Вихід з цього стану. Який вихід з цього стану? Дивитися на Ісуса Христа, як каже 15-й вірш. Чому син людський піднесений, подібно до змія в пустині? Щоб кожен, кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Кожна людина, яка дивиться, вірує на Ісуса Христа, який був, помер за наші гріхи, був похований і третього дня воскрес із мертвих. Дивлячись вірою на такого Ісуса Христа, людина має вічне життя. Вічне життя і народження згори – це синоніми. Це то саме. Бути народженим згори – це значить мати вічне життя. Як отримати вічне життя? Дивлячись на Ісуса Христа.
повіривши в Ісуса Христа.
Повіривши в Ісуса Христа. Бо також Христос ще підкреслює, якби підтверджує цю істину, каже, бо так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя, щоб не загинув. Як важливо, щоб людина повірила в Ісуса Христа, прийняла Його.
Ну, як людині зрозуміти, що вона народилася згори, вона вже відроджена людина?
Яким чином вона може це переконатися, бути переконаними в цьому? Я народжений згори, точно знаю, тому що є це і це і це. У мене.
Це пов'язано в першу чергу з вічним життям. Якщо я би запитав зараз тебе, Володимир, ти маєш вічне життя? Якщо ти впевнений, що ти маєш вічне життя, значить народжений згори. Якщо людина сумнівається, що має вічне життя, тут питання, чи вона відроджена, така людина. Людина, яка відроджена, вона переконана, що має вічне життя.
Ну, на підставі чого я маю бути переконаний?
На підставі віри в Ісуса Христа. Якщо ми щиро віруємо в Ісуса Христа, знайте, що ви маєте вічне життя.
Ну, мабуть, тут треба ще сказати, що на підставі Слова Божого, так?
Да. Ми можемо ще... Ну да, це на підставі, да, це тільки на підставі Слова Божого, так?
Тому що Слово Боже каже, хто має Сина Божого, той має вічне життя.
Той має вічне життя, да.
Коли я вірю в тому, що написано, так сказав Господь через своє Слово.
Ми тільки на підставі того, що написано. Не на підставі якихось відчуттів, емоцій, тільки на підставі того, що тут написано. Я згадую одну із ілюстрацій. Один чоловік вірував в Ісуса Христа, проходить деякий час, засумнівався. Засумнівався. Він сам був пастух, пас овець. І він молився до Господа і просив Господа підтвердження, що він має вічне життя. І просив ознаки. Каже: Господи, якщо я маю вічне життя, збери одному з під навісів 10 овець. Він каже, помолився, приходить, є 10 овець. Він, да, вже тішиться, я маю вічне життя. Знов проходить 10 днів, 20, знов засумнівався, знов молиться так само, знов Бог дає чудо, знов вічне життя, він впевнений, що має. Потім знов проходить час, знов засумнівався. Він читає Біблію, і в Євангелії, в посланні Івана, <clears throat> 5 розділі, перше послання 5.13 написано: «Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя». Він прочитав цей текст. О, то ж в Біблії написано, що віруючий в Сина Божого має вічне життя. І все, з того часу більше не сумнівався. Якщо приходить сумнів, він читає Слово Боже.
І вже не просив, щоб Господь являв якісь ознаки.
Вже більше ознак ніяких не просив, щоб Бог підтверджував, що він має вічне життя. Також підтвердження того, що людина має народження згори, це відношення до Слова Божого. Так як дітки народжуються, вони хочуть їсти, просять молочка, і мати кормить дитинку груддю. Так само в духовному житті. Якщо людина відродилася, вона хоче читати Слово Боже. Вона не може відірватися, вона читає, досліджує, вникає. Також людина розуміє, звичайно, вона розуміє.
І розуміє.
Також людина, яка народжена згори, вона вже не любить гріх. Вона не любить перебувати в гріхах. Так, вона спіткається десь, падає, але вона швидко встає, бо вона не любить грішне життя, це нечестиве життя. Вона любить жити праведно. Такі люди люблять один одного. Якщо людина народжена згори, Вона любить людей кругом, які її окружають. Вона любить чинити добро. І чинить це добро раді Ісуса Христа.
Не то, що вона хоче задобрити Бога цими добрими справами, а вона розуміє, що вона створена на добрі діла, і вона робить просто так добрі діла, ради Христа, ради Божої слави, щоб це не їй була слава, а Богові була слава.
Да. Ні, це її вже покликання, це природа. Да. Ради, да. Це її природа вже, робити добрі діла.
Так. Ми будемо завершувати нашу програму. Ми сьогодні говорили з Савелієм Баком про народження згори, те, що ми могли сказали за ці 20 хвилин. Хто хоче знати більше, хай читає Слово Боже, Біблію.
Амінь.
Я дякую вам, брат Савелій, що ви сьогодні були в нас на програмі в місті Івано-Франківську. Нехай Господь благословить Чернівці, Буковину, Івано-Франківськ, Прикарпаття і всю нашу Україну.
Дякую. Дякую. Взаємно.
Хай мир Божий буде в наших серцях і в нашому краї.
Благословень Божих вам теж. Нехай Бог благословить.